Плюс ще чотири причини, через які людина може потрапити до пекла, чого я вам, звісно, не бажаю, а бажаю протилежного потрапити таки до раю. Але щоб потрапити до раю, треба не робити ті чотири речі, про які я вам зараз скажу. Отже, перша. Кожнісінька людина має не просто покаятися, а коли людина кається щиро, в неї входить Дух Святий. Людина кається, спустошується її душа від гріхів, і в цю спорожнілу душу входить багатство, скарб Духа Божого. Знаєте, як сказано в Біблії, хто не народиться від води та Духа, тобто це називається народження від Духа. І коли в тобі є Дух Святий, тільки тоді ти можеш виконувати Божі заповіді, і тільки тоді ти будеш ненавидіти гріх. І інакше без Духа Святого все буде навпаки. Другий пункт. Кожнісінька людина, коли вона приймає Духа Святого, у неї виникає гостре бажання прийняти водне хрещення як знак посвяти своєї Богові. І я знаю, що ви зараз скажете. Так ми ж в дитинстві прийняли водне хрещення. Даруйте, ну і про яке водне хрещення в дитинстві? Хіба це відбувається свідомо? Якщо водне хрещення – це свідома посвята свого життя у Бога, а ви скажете, так я і так, я і так з Богом, я і так віруючий. Дивіться, різниця. Хлопець зустрічається з дівчиною, і тільки коли він настільки потужно кохає дівчину, що хоче з нею прожити все життя, тільки тоді він скаже: я, кохана, хочу з тобою побратися і пройти до кінця життя. Ось так і людина. Вона наче віруюча, віруюча, а потім я як пастир підходжу і кажу, а ви хочете прийняти хрещення? О, ні, ми ще не готові. Так ви не готові жити конкретно з Богом, ви ще налаштовані десь грішити. Тому, якщо людина не приймає водне хрещення, вона ризикує потрапити до пекла. Потім наступна причина. Всі гріхи жахливі, але окультизм, куди входить магія, ворож, ворожбитство, колдуни, екстрасенсорика і вся оця гидота, бо люди, які це практикують, вони безпосередньо підключаються до дьявола. Людина, яка підключена до дьявола, вона вже не може бути з Богом, а це означає, що вона йде до пекла. І четверта причина, Христос про це сказав, це навіть буде сумно почути і деяким християнам. Але Спаситель Ісус говорить, хто посоромиться мене, того я посоромлюсь перед Батьком Небесним, хто посоромиться мене перед людьми. Тому ніколи не соромтесь Христа. І на завершення скажу, бажаю всім потрапити до раю.